Місто Маріуполь, яка це область?
Донецьк.
Донецька область знаходиться в якій частині України? Схід, захід, центр, північ, південь.
Схід.
Супер, добре. Можливо, ти знаєш, які є області на сході?
Луганськ.
Добре, супер, молодець.
Харківська, по-моєму, чи вона не вписується. Дніпропетровська.
Добре.
Запорізька.
Місто Вовчанськ, яка це область?
Харківська.
Супер, молодець. А звідки ти знаєш?
Та бо я звідтам родом.
Ти з Харкова, так?
Ні, я з Донецької області.
Донецької області?
Просто в Вовчанській я був.
Місто Нова Каховка, яка це область?
Ніби Донецька. Дайте подумаю. А, Херсонська.
Можливо, ти знаєш, де знаходиться Енергодар?
Ніби Запорізька.
Ти знаєш, які зараз області окуповані?
Повністю чи частинами Луганська, Донецька. Вона так частинкою Запорізька, частинкою і трошечки Харківської, Херсонська, Автономна Республіка Крим.
Добре. Добре.